Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. Сьогодні хочу озвучити головні історичні для нас періоди та дати важливих подій в першій половині двадцять третього року. Готові? Тоді поїхали! Перший вплив зірок вже відчуємо одразу, на початку січня, та навіть в кінці двадцять другого року, оскільки мова сьогодні піде про значущі впливи планет на двадцять третій рік. То події можуть відбуватися вже за два тижні до вказаних дат. Так працюють прогресивні аспекти в прогнозах. Тому вже з двадцять другого грудня прогресивний місяць в квадраті до Нептуну в гороскопі України буде давати події. Знову той Нептун. Так, саме час почути про морські узбережжя, території та міста. Вплив напружений, вплив войовничий. Звісно, якщо ми будемо в ролі жертви, то можемо понести великі втрати. Але Україна вже стала зрілою та сильною. Тому на цьому впливі ми, скоріш за все, підемо відвоювати своє. І дійсно повернемо наші морські території. Всі чи окремі. Побачимо. Так, звісно, той контрнаступ Зе Се У буде не без наших втрат, бо наступи забирають більше життів наших воїнів, ніж оборона. Та й масований ракетний обстріл по цивільним об'єктам та об'єктам інфраструктури так само варто чекати в ті періоди. Тим більше мова про передсвятковий період. А бункерний дід полюбляє відмічати свята своїм хворобливо-маніакальним способом. І звісно, що на відвойованих територіях ми завжди знаходимо великі поховання, катівні та докази звірств. Тож це, звісно, завжди про наш біль, про напругу, яку і дає цей аспект. Пригадуєте, в прогнозі на грудень я наголошувала так само на даті двадцять друге грудня, як особливій даті, пов'язаній з Кримом. Отже, коли декілька методів прогнозу дають одні й ті ж самі дати та впливи, це говорить про ще більшу ймовірність подій. Тому в період з двадцять другого грудня по сьоме січня, січня слід очікувати новини з півдня, з півдня України і великий привіт від наших морських територій. Цей вплив дасть нам ще якісь робочі внутрішні сварки чи розбір польотів, будуть якісь неочікувані сенсації, зриви планів, інтриги, плітки.
І наші внутрішні, і зовнішні, бо ми вже знаємо, чим гірші справи в Росії на полі бою, тим сильніше вони беруться за інформаційну війну. Тому, друзі, в період з двадцять другого грудня по сьоме-восьме січня будьте дуже обережні з інформацією. Вмикайте розсудливість, не піддавайтеся на провокації ворога та інформаційні вкиди. Тримаймо і цей фронт. Думаю, що у вказаному проміжку часу ми можемо почути і про зриви якихось міжнародних угод та домовленостей. Щось про ті ж самі зернові угоди, про передачу нам матеріальної чи військової підтримки. Тобто ми маємо бути готові, що Росія в цей час буде більш активна і на міжнародній арені, буде плісти свої брудні інтриги, щоб якомога більше країн відвернулося від нас. Сподіваюся, світ за цей майже рік гострої фази війни все ж таки побачив who is who. Як ні, то, боюся, фактів і доказів Раша додасть. Тож ми готові до всього. Тримаємося один за одного, не даємо ворогові жодного шансу на жодному з наших фронтів. Бо все вже є Україна. Друга дата, як бачимо з графіку, десяте лютого. Синя рисочка, гармонійний вплив. До речі, самий сильний. По-перше, це трин, а це найсильніший позитивний вплив, який тільки є в астрології. По-друге, це прогресивний аспект, а вони, ці аспекти прогресивні, найсильніші. А по-третє, тут мова не про прогресивний місяць, як зазвичай, а про сонце. Тобто всі інші планети, окрім місяця, в прогресіях діють сильніше, бо трапляються такі аспекти рідше. Тому і захоплює такий вплив не за два тижні, а за декілька місяців до піку, до вказаної дати десяте лютого. Отже, і сама подія може статися набагато раніше десятого лютого, десь в проміжку часу з двадцятого січня чи, може, навіть п'ятнадцятого січня. Що саме дає нам цей вплив? Пригадуєте відео про НАТО? Хто не дивився, подивіться обов'язково. Там я згадувала цей вплив і дату десяте лютого, як ймовірність вступити до Альянсу чи до Євросоюзу, чи то, може, самі започаткуємо новий союз. Про це я так само говорила і в студії каналу People Life. Отже, цей аспект може принести Україні якісь офіційні союзи. Але найголовніше, цей період можна розглядати як ймовірніший для офіційної перемоги України в цій війні і для офіційної реєстрації цієї перемоги, як підтвердження на паперах в міжнародних судах чи інстанціях.
Пригадуєте відео на моєму каналі про аспект, який дарує мир. В ньому ми якраз і дослідили, що кожна війна закінчується офіційним підписанням документів, які засвідчують всі наслідки цієї війни і для країни-переможниці, і для країни переможеної. Оскільки в цьому аспекті мова й про гроші, великі гроші, бо задіяні і другий, і восьмий дім позитивним впливом, то буде про репарацію і про міжнародну підтримку та макрофіни для України, на підтримку нашої економіки та на відбудову країни. Можливо, гроші будуть виділені саме на морські наші території та міста, на відбудову Маріуполя, Бердянська, Мелітополя, Херсона. А як до того часу ворог зруйнує ще щось, то і на відродження тих об'єктів так само. В цей період, а саме з двадцятого січня по десяте лютого, Україна має сильну позицію. Це як початок цієї гострої фази в лютому двадцять другого року. Росія почала наступ на дуже хорошому впливі зірок для нас. Так само працював позитивний прогресивний аспект на двадцять восьме лютого. Тому, не дивлячись на страшні події, це дійсно дало нам змогу швидко подати заявку в Є С саме напередодні піку того аспекту, двадцять сьомого лютого. Ми її підписали і передали в Європу. А це була велика перемога України, яку багато моїх підписників тоді ще на моєму Фейсбуці, де я виходила щодня, підтримуючи живі ефіри з Києва, зі свого дому, нікуди не збираючись, а вперто тримаючи купол захисту над столицею та всією Україною. Я й досі вдома і не збираюся нікуди з Києва, аж до нашої перемоги. Відпочину, коли переможемо. Хоча за дев'ять років війни я надто втомлена. Але, як і Україна, не скорена. Бо нема коли втомлюватися, поки ворог ходить по нашій землі. Тож повертаюся до аспекту на двадцять восьме лютого. Тоді дехто писав, ну от ти казала про перемогу, а це ще не остаточна перемога, це лише подача заявки на членство в Є С, тому не рахується. Або про аналогічний сильний вплив на тринадцяте липня, який дав подію за три-чотири тижні. Хейтери довго згадували мені перемогу тринадцятого липня, але розуму їм не вистачило побачити, що переможна та подія відбулася за три тижні до вказаної дати. В кінці червня ми стали таки кандидатом в члени Є С. Хоча до цієї гострої фази, згадайте риторику в світі, Україна в Є С? Ой, ні, то ще не скоро, вам ще треба підрости.
То що, друзі мої, як ви вважаєте, події напередодні двадцять восьмого лютого та тринадцятого липня не рахуються за переможні? Напишіть мені, будь ласка, свої думки з цього приводу в коментарях. А поки я поділюся своїми думками. Я вважаю, що ті події дуже рахуються, бо це значущі кроки до перемоги. І перша подія двадцять сьомого лютого була взагалі переламна. Ми зламали тоді хід історії. Ми відкинули сценарій, де Київ мали захопити за три дні. Ми почали писати новий, переможний для нас сценарій подій. Тому так само, щоб не було на цьому впливі в кінці січня, початку лютого, це буде важливий крок до нашої перемоги. Ми продовжуємо писати успішний сценарій подій для України. Отже, недовго тій гадюці жалитися. Всі дії Росії в тому проміжку часу будуть дуже швидко обернуті проти неї. І тут, певно, я маю вибачитися перед гадюками, бо вони тварі Божі і дуже корисні в природі. Ну а ми рухаємося далі нашим ефіром і нашим прогнозом. Отже, наступні наші дати дванадцяте та двадцять дев'яте квітня. Аспекти напружені, але давайте подивимося на кожен з них ближче. Дата дванадцяте квітня. Пік сили аспекту вже відчуємо десь двадцять дев'ятого березня. Різкі неочікувані події пов'язані з нашими внутрішніми та зовнішніми ділами. Неуспішні в ці дні будуть будь-які міжнародні домовленості, поїздки наших делегацій та комунікації. Розбір польотів знову як і всередині країни, так і назовні. Якщо перемога буде в січні-лютому, то тут можуть бути судові розслідування, претензії, може якісь оскарження міжнародних правових рішень з боку Росії, яка, звісно, не буде задоволена результатами війни. Якщо війна ще триватиме, то тут наша увага буде привернута на схід країни. Саме на цьому напрямку будуть точитися запеклі бої. Цей вплив в астрології називається аспектом змін, які невідворотні. Тож, попри біль втрати, ми принесемо вітер змін на схід нашої країни. І будемо повертати своє. І як ми це і робимо, крок за кроком. Якщо на той момент схід нашої країни повернеться вже до нас, тобто ми його відвоюємо, бо ж, як бачимо, саме по собі в цьому світі нічого не відбувається.
То на сході країни в цей час будуть, певно, дуже болісні події. Це і психологічне відновлення людей, що були в окупації на той час вже дійсно дев'ять років. Це і про пошкоджене майно та судові рішення про відшкодування. Актуальне буде питання по відбудові всіх зруйнованих об'єктів. Та що там об'єктів? На сході нашої країни є містечки та села, яких просто вже зараз немає на мапі. Вони вщент зруйновані і зрівнянні з землею. Отже, на тих просторах маємо відроджувати нові, прекрасні і красиві, дуже сучасні та затишні міста з розвиненою інфраструктурою та передовими технологіями в енергетиці. В цей період можемо почути про провокації на військових об'єктах, можемо почути про масовані поховання. Масовість подіям буде додавати Плутон. Той вплив торкнеться дуже великої кількості людей. Як знати, може на той час території, що знаходяться ще далі на схід від нас, від України, будуть мати якісь претензії або неочікувано для всіх проситися до нас. А таке буде. Може, ще не тоді, а трохи пізніше, але буде. Пригадайте одне із перших відео на моєму каналі про вплив Урану на гороскоп України. До нас повернеться не тільки наше, що загубилося в країні дев'ять років, але й те, що загубилося набагато раніше. Бо декілька східних областей радянська Україна віддала в обмін на Крим. То були землі родючі, чорноземні, на відміну від кримської землі. І ці території відійшли Російській Федерації разом з українцями. Ну ж, бо то була наче одна держава, ес ер ес ер, і було не принципово, як адміністративно буде розділено території. Все одно зв'язок між родинами тримався. Інша справа зараз. Отже, подивимося, як саме спрацює той аспект. Але очевидно, що на сході нашої країни буде відбуватися щось прогресивне і нове. Хтось те буде сприймати як негатив. Але наша задача – пройти ті уроки долі, щоб вирішити їх максимально гідно, так як ми і вміємо те робити. І нарешті дата двадцять дев'яте квітня. Бачимо по кольору, що напружений вплив, але не спішимо з висновками. Мова тут про еволюційний вектор розвитку України, про наш східний місячний вузол. Тож події квітня дійсно прогресивні для України. Не зовсім приємні, вони наче на зламі, вони через боротьбу. Але ми маємо пройти той шлях.
Нагадаю, що наша еволюційна задача – бути принциповими, бути сильними, бути розсудливими і, головне, бути зрілими. Бо східний місячний вузол України в Козерозі. А це непростий шлях. І він буде результативним. І ті результати будуть нагородою нам за вірність і принциповість собі. Цей шлях для сильних духом, а саме такими є українці. І тут мова не тільки про генетичних українців, але й про українців по духу. Сьогодні всі люди доброї волі в усьому світі, будь-якої національності та віросповідання, які в будь-який спосіб підтримують Україну, чи молитвою, чи грошима, чи воюють пліч-опліч з нами на передовій, на фронті, чи на дипломатичній передовій, чи в інформаційному просторі, всі вони є українцями. Навіть якщо вони грузини, англійці, євреї, американці, іспанці, ірландці, білоруси чи навіть росіяни. А таких історій також достатньо. Всі вони є українцями по духу. Бо вони за передове, за прогресивне, за правду, за свободу, а значить, за ті цінності, які зараз виборює і відстоює Україна. Для нас головне кармічне завдання – бути чесним перед собою та законом. Перед внутрішнім законом, тобто совістю. І з тим в багатьох українців все гаразд. А в тих, в кого із совістю не зовсім ок, саме той період і поверне до важливих і принципових питань. І якщо голос совісті в таких людей буде мовчати, то тоді голосно заговорить голос зовнішнього закону – Конституція України, правова і виконавча гілка влади. Маю надію, що всі ці питання зради ми закриємо саме в той період. Звісно, той рух буде через загострення питань зради, але кожен лікар знає, що будь-яку хворобу, особливо хронічну, можна діагностувати та вилікувати тільки під час загострення. Отже, точно почуємо про гучні якісь справи в розслідуваннях по судовим справам зрадників України, корупціонерів, міжнародних злочинців. Головне для нас в той час, як в принципі і завжди, високо тримати голову, тримати українську гідність, голосно нагадувати світу про себе та розкривати свій потенціал як країни. Ось таким буде наше перше півріччя. А про друге поговоримо трошечки пізніше.
Одразу хочу сказати, що на графіку ви бачите, що кінець двадцять третього року буде дуже позитивним для України. Це той світ в кінці тонелю, який ми чекаємо. Той час, коли нарешті можна буде бодай трохи віддохнути та, може, дійсно трошечки перепочити. Знакова подія чекає нас всередині літа, кінець червня, початок липня. Але про все те поговоримо трошечки згодом. Хочу дати змогу аспектам, про які я сьогодні говорила, проявитися на фізичному плані, щоб прогноз на друге півріччя був вже більш конкретним і заснованим на реальних подіях першого півріччя, чи хоча б початку року. Тому підписуйтеся на мій канал, тисніть на дзвоник, щоб не пропустити головне. Дякую всім, хто поставив мені лайк за це відео. Хай вам ваше добро повернеться із сторицею. Особливий респект за ваші коментарі. Чекаю вас знову на своєму каналі в наступних випусках. Бережіть себе та Україну. Пока-пока.